Ось це Вітина сумочка, це її корм, а це Маша стереже Вітину сумочку разом зі мною. Віта пішла робити фото розваленого домика, тобто мусорного будиночка.
А це я ще раніше зробила портрети наших котиків Маші і Річі. Старий розвалений сміттєвий будиночок з дирявим дахом і потрісканими стінами. І це мої фото всередині цього будиночка. І це дах перевернутий тільки. Бо прийшлося перевернути деякі фото, щоб ви могли це краще побачити. Дуже багато дірок на даху, а стіни і взагалі в тріщинах. А ось це відео, яке знімала Віта своєю камерою з зворотньої сторони цього будиночка. Подивіться, яка страшна тріщина йде від самого даху і до фундаменту. Це тильна сторона будиночка зі зворотньої сторони. Це та сама стіна, яку я знімала всередині. І ось її Віта намагалася зняти з різних ракурсів і з різних відстаней. І вона дуже педантично намагалася зафіксувати кожну проблему, яку, мабуть, прийдеться нам ремонтувати, звісно ж, що за свій рахунок. Бо в цей же самий час деякі мешканці нашого будинку виступили категорично проти того, щоб навіть і цей розвалений будиночок віддавати вуличним котикам. І мало того, що вони вже вигнали котиків з підвалу, де для них тепло взимку, бо є труба центрального опалення. Так і тут вони вчинили цілий скандал, намагаючись всіляко перешкодити зусиллям Вікторії в облаштуванні цього домика для котиків. Бо начебто там повинен зберігатися тільки один інвентар для двірника. І все це з такою злостю і ненавистю, що навіть неможливо описати. От можете собі уявити, які люди в нашому будинку, і як вони все живе ненавидять, що навіть і цього дуже розваленого сміттєвого будиночка, який взагалі стояв закритим десятки років і нікому не був потрібний, і про нього ніхто навіть не згадував, що навіть і такий будиночок їм дуже шкода віддати для вуличних котиків. А в мене була теж ще якась пересторога, чи взагалі він безпечний для того, щоб там прихистити наших вуличних котиків. Бо ви бачите на цих фото і відео, в якому він жахливому стані, і скільки потрібно зусиль, щоб тут все привести до ладу. Але наші дворові експерти оглянули його і сказали, що він ще простоїть дуже довго. Отже, і Вікторія завзято зайнялася його облаштуванням для котиків, бо їх з підвалу у нас вигнали, а попереду ще довга холодна зима. Отже, де ж їм ще перебувати? Тому потрібно якомога скоріше навести там порядок і залатати ці сквозні дірки хоча б піною, хоч якось полагодити дах, щоб звідти не текло, зробити у вхідних дверях котячі дверцята і облаштувати для котиків якусь теплу будочку всередині приміщення. Бо ні опалення, ані світла там немає. Але є ще дуже складне питання – де брати на все це кошти? І тому ми зараз думаємо, чи не зробити нам окремий конверт для пожертв на облаштування котячого будиночку, щоб наші вуличні котики нарешті мали хоч якийсь прихисток від дощу, холоду, морозу і злих ярових собак, які постійно їх ображають. І за будь-якої небезпеки мали змогу хоч десь сховатися. І отже, нам потрібно дуже багато коштів на це, бо матеріали і робоча сила у нас, на жаль, не безкоштовні у більшості випадків.
І вибачте за якість відео, бо там дуже складне місце і дуже важко знімати. І взагалі-то туди дуже важко добратися. І тому через складний ландшафт і чагарники туди може дістатися тільки Віта, яка і знімала ці відео своїм телефоном. Цю зовнішню стінку з тріщиною, а також і всередині цього будиночка також Віта зафіксувала всі недоліки, які нам, мабуть, прийдеться якось вирішувати за свій рахунок і просити на це ще кошти. І це все на фоні яросного спротиву деяких мешканців, які дуже ненавидять вуличних котів і все живе, під тим приводом, що в цьому будиночку може знаходитися тільки приладдя для двірника, але насправді тут місця більш ніж достатньо. І його вистачить з головою і для двірника, і для нещасних вуличних котиків. А потім у нас виявилося ще одне чорне кошеня, якого чи підкинули, чи воно десь народилося і прийшло до нас. І хоч воно дуже дике і пугливе, але Віта якось намагалася його познімати.